Всім добрий день. Хочу трохи розповісти про із того, що про побут. Іспанці дуже сортують мусор. Є по всій території такі величезні, за мною от прямо зараз прибирають, якби колби, да, і тут вони сортують мусор в залежності від того, що тут, чи то баклажки, о, неймовірно гучно, чи то баклажки, чи то папір, чи то щось таке, чи якісь відходи, які пов'язані з продуктами. І, до речі, що ще я помітила, що дуже використовують мало паперу, тобто такі навіть серветки, вони перероблені, і вони natural, і вони такі більш плотні, і їх не дають, як в інших готелях, коли там велика купа серветок використовується. Це буквально одна серветка, і це таке дуже економне використання, те, що можу я сказати.